И будет. ЗАГС был и будет. Милиция была и будет. Мы говорим о другом. Мы говорим о развитии перспективном города Московска. Не нужно людей заводить в заблуждение.
Проведіть громадські слухання.
Подождите. Проведем громадские слухания.
От правильно.
Пока что на чем мы стадии?
А сейчас рішення ніяке не приймається.
Подождите. Подождите. Кричить не надо. На какой мы стадии сейчас?
От так. Та ви більше кричите.
Сейчас ознакомлюю.
Мы приняли решение сессии, мы предложили другим, и мы информируем людей, чтобы это несли.
На сесії ви ховаєтесь.
Кошмар.
Да от кого мы прячемся?
Люди, от усіх ховаєтесь.
Читайте решение, знакомьтесь, не надо.
От усіх ховаєтесь.
Поэтому не переживайте, это неплохо, что бы что ни говорили.
На закритих режимних об'єктах. Ви людям лицо не ховаєте.
Как это так?
Я
Значит,
А вас не
смотрю спокойно ваши слухания.
я я вам отвечу как депутат,
пригласили, жаба даве.
Отвечайте.
как, как Дмитрий
Представьтесь, пожалуйста.
А ви там не записуєте, Оксана Николаевна?
Алексей Валерьевич, оппозиционный, но оппозиционный блок, самая большая депутатская фракция. Мы не ховаемся.
Сидьте, називайте по імені.
Но если вы посмотрите видео, по которому, не знаю, вы не вы, не помню, скакали по столам, били горошка, устраивали. Я вибачаюсь.
Так ото й вибачайтеся.
Устраивали.
Да?
Значит, дайте мне сказать. Если вы видите это видео, пока вы или ваши соратники не перестанут скакать по столам, не перестанут кричать: «Горошка, я тебя убью», сессии мы, как депутатская, мы, это не Горошка, мы инициируем.
От це вже неправда. Опозиційний блок – це брехня.
Значит, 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 хватит говорить штампы.
Люди, ніхто з людей не сказав, що їх уб'ють і щось кудись. Вони самі А люди просто не ходять на сесію.
Видео. Хватит, хватит, хватит заниматься демагогией.
Не ходять на сесію, бо вони ховаються на режимних об'єктах.
Хватит заниматься демагогией.
Сейчас аппарат разъебет.
А що ви тоді кричите?
А вы, а вы что, говорите?
Один человек мешает полностью вид.
А вы кричали?
Давайте выведите, вывести отсюда. И она сама прекратит. Шановні присутні, Вітя Николаевич, давайте тут мітинг не устраивать. Ми зібралися.
Громадський діяч.
Оппозиционный блок, за нас проголосовали люди.
Большинство народа.
За вас проголосував список.
За гречку проголосовали за вас.
А опозиційний блок п'ять чоловік з трубного завода викинули як швачку.
Не рассказывай.
Молоді хлопці отакі города голосували.
Откуда вы знаете за трубный завод?
Да хватит кричать.
Да потому что я живу с ними.
Ну, хорошо.
В городе живу.
Всех заводов живете.
И да.
Да выведите видео.
Вы устроили балаган.
Не кажи, що не балаган, не кажи, що не балаган.
А не функция балаган устроить.
Шановні, шановні присутні, два слова. Я депутат Новомосковської міської ради, голова фракції Блока Петра Порошенка.
Тише, тише, тише.
Давайте ми не будемо. От ви бачите, на сьогоднішній момент от говорять, чого збираються депутати, ховаються і так далі. От я вам чесно кажу, що якби на сесія була проходила навіть в цих стінах, то вже перший провокатор вже в нас є. Да? І ми це, і ми це понімаємо.
Да.
І е, для того, щоб місто жило, для того, щоб ми розвивалися, а не в одному, як чесно сказати, можна там е, алегорію привести, кублі отут кубилися, не цього не треба.
Ну, вона журналістка. Ну, фотографируй себе на Нет, вона общественный деятель. Вона вообще не имеет права снимать.
Треба йти вперед, розвиватися, запрошувати інших, розширяти території, щоб у нас Атошники не, не знали, де їм виділять землю на Солончаках, і ми не знали, куди їх пристроїть.
Ну, це ж Валя.
А їх же ж беруть і підбурюють, і кричать, міська, місцева, місцева рада нічого не дає для атошників. Де? На Солончаках чи на якому місці виділяти цим людям землю? Тому, тому, тому я говорю, е, і це правда, і давайте не будемо перебільшувати своїх емоцій. Сьогодні, хто б не кричав, хто б не хотів, я тут звідси ми всі почули, що всі, немає ні одної людини, яка виразила би якісь і такі речі, які заперечують розширенню нашої громади, їх нема сьогодні. Крім демагогії, політики і яких-то амбіцій індивідуальних лічностей. Тому я думаю, що слухання вони повинні бути, і вони є, і кожна територія, чи то Кулебівка, чи то Ришку, чи інші, вони теж будуть у себе обговорювати. А там, мабуть, воно гостріше стане, бо люди скажуть, ось дивіться, ми на пляж ходимо вже на територію району. Як куди? А що нам робити? Ми на пляж вже тут, це територія району, завтра тільки скажуть, ні, не об'єднуємося, поставили забор, куди люди підуть? Ми цього, ми тут тільки все кричали, куди хто ховається, а людям треба жити і йти далі. Вони там стикаються з проблемами. Оце все моє питання.
Так, шановні.
Вам ніхто не сказав, що не хочуть, що не хочуть об'єднуватися.
Вибачте за слово. Вибачте за слово провокатор.
Вам ніхто не сказав.
Підожди.
Но люди об'єднаються, но ви їм, ви їм донесете, ви розкажете, ви ж люди.
Вибачте за слово провокатор, потому що ви незаслужено це сказали. Ви обвинувачення зробили.
А це теж общество, а нас сорок мільйонів, сорок мільйонів, да, у городі.
Ви, шановні, підождіть, минуту.
Розкажіть.
Ви,
Люди об'єднаються, люди знають, що треба це робити. Зачем же ж ви отак от робите?
ви, підождіть,
Ховаєте.
Но вы за.
ви, ми, можна?
Да, да, но надо рассказать всьому обществу міста Новомосковська.
Дайте відповісти.
Понятно, а не отак збирати.
Но он человек пишет, я вам скажу.
Тем, которые квартальным три з половиною тисячі добавили а, в квартал, і тепер вони будуть це саме. Так от вони теж не будуть, вони знають, як воювати.
Добавили квартальник, тепер Шановні, шановні колеги, шановні колеги,
Вот так. Не надо цього робити. Продать Україну можна, продать Новомосковськ можна. Но надо розумно підійти до цього.
увага!
Шановні колеги, ми вислухали різні думки.
Розкажете, документи.
Так, все,
Документи.
Шановні, прошу уваги. Справа в тому, вас поважаю, і ви дійсно, і ми, я вам скажу, оце не підтримуємо, да, що депутати окремо. Но ви розумієте, що зараз ви, якщо ви проти них, ви працюєте на них. Ви розумієте це?
Я не проти них.
Хай тихенько. Получається, що тільки ви все тут ведете. Хай вони говорять, тихенько посидимо, тихенько послухаємо, а потім зробимо виводи.
Так, шановні колеги, Шановні колеги і присутні, давайте не переводити все в політику.
Будь ласка, тихо.
Ми тут зібралися чисто, скажімо так, з прагматичної точки зору обговорити, вигідно це Новомосковську утворювати таку громаду з центром Новомосковську чи ні. Ми вислухали різні думки. Я зараз от хочу от до всіх звертаюся і ще раз питати, от хто проти цього? От встаньте чи підніміть руки, хто проти утворення такої громади з центром в місті Новомосковську? Хто проти? Ну піднімайте руки, хто проти? Немає таких.
А хто за?
Тепер хай визначаються сільські селищні ради, чи їм це вигідно. Ну нам це вигідно, Новомосковську.
Та всім вигідно, і їм, і нам.
Единственная просьба, пожалуйста, давайте дотримуваться законодательных э, документов и те рекомендации, которыми вы руководствуетесь в данном случае, пожалуйста, вывесите у себя на сайте. Я очень вас прошу. Для того, чтобы народ мог зайти и почитать. И посмотреть, вы дотримались правильно этой процедуры или нет. Огромная просьба от общественности.
Так, дя- дякую.
Я вам распечатаю.
Рішення і порядок все висить.